Вітаю, дітки! Першим деревом, що пробуджується навесні, є верба. Тане сніг, течуть струмочки, ожива травичка, і до серця гілочки простяга вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. У світі існує дуже багато видів верби. Серед них плакуча, звичайна, срібляста, полярна. Дерево верба приносить користь. Вербовий цвіт до вподоби бджолам, він очищує повітря, верба дає прохолоду, ховає від дощу. У вуликах, виготовлених із верби, бджоли менше хворіють, будинки із верби дуже теплі. Ще в давнину люди любили і шанували вербу. Складали багато порівнянь про неї. Наприклад, високий, як лоза, сохне, як верба без води, гнеться, як лозина, зігнувся, як верба над водою. Багато українських поетів та письменників описували вербу у своїх віршах та творах, а найбільше любив вербу і писав про неї Тарас Григорович Шевченко. Він навіть завіз вербу в далекий край, до місця заслання. Там вона прижилася і росте донині. Багато приказок складено про вербу. Без верби та калини нема України. Де водиця, там вербиця. Де срібляста вербиця, там здорова водиця. Ще здавна верба вказувала людям, де можна знайти воду. На мотузку прив'язували вербичку, вона поверталася в бік води, і там люди копали криницю. Колодязі, як правило, копають біля верби, бо верба очищує воду. Верба широко використовується і в церковній обрядовості. У вербну неділю люди освячують вербу в церкві. Після цього легенько стукають гілочкою верби із побажанням здоров'я. Світла вербниця настала, радість нам подарувала, край доріг і біля річки вкрились котиком вербички. Галузочки посвятили, діток розуму навчили, щоб здоровими зростали, маму з батьком шанували. Ось таке корисне та цікаве дерево верба. Це наш національний символ. Дякую за увагу. До побачення!